Він не міг, щоб не приїхати на таке весілля, тому що наші наречені найкращі наречені, наші гості найкращі гості. Зустрічаємо вітання від нашого нареченого для своєї коханої, єдиної неповторної, для всіх гостей. Дзідзьо! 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 Оплески ще ще дорогу! Да-да-да-да-да! Сьогодні саме для нареченої, для своєї коханої. Оплески! Зустрічаємо Дзідзьо! Дзідзьо! Оплески, оплески, оплески ще! Дзідзьо! Дарунок від нашого нареченого для своєї коханої дружини! Для всіх гостей зустрічаємо! Дзідзьо!
Богданка, Діма, ходіть ближче, беріть всіх своїх гостів. Ну то що, я вас вітаю! Саме ліпшими весілями починаємо перша пісня Ялта. Три, чотири, поїхали! Опа!
Разом! Ну що ж, найкраще саме сьогодні у наших наречених саме Дзідзьо! Чоп, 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 чоп! Дайте оплески! Гей! Іще, іще! Чоп! Найкращий Дзідзьо! Оплески! Чоп, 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 чоп! Дякуємо! Дякуємо, Дзідзьо!